Ех, саме стадія півфіналу стала для хорватської попелюшки чимось на зразок опівнічних дзвонів, адже саме в цьому раунді прекрасна карета балканців перетворилася на гарбуз. Златко Даліч, як і в матчі проти бразильців, вирішив задіяти Маріо Пашаліча в гібридній ролі а-ля правого вінгера. Хоча, звісно, хавбек Аталанти значно більше діяв у центральній зоні, намагаючись допомогти магічному трикутнику Брозович, Ковачич, Модрич захопити контроль у середині поля. І взагалі наставник хорватів не провів жодної зміни в старті у порівнянні із попередньою стадією, на відміну від Ліонеля Скалоні, котрий очікувано відмовився від схеми з трьома центрбеками, яка була заготована спеціально під нідерландців. Аргентина повернулася на звичні чотири чотири два, а Леандро Паредес з'явився в основному складі вперше з дебютного поєдинку на турнірі проти Саудівської Аравії. Флангові захисники Севільї Гонсало Монтьєль та Маркос Акунья змушені були пропускати цей матч через перебір жовтих карток. А в старті на Хорватію відповідно вийшли Науель Моліна та Ніколас Тальяфіко. До речі, Родріго де Поль та Алексіс Макалістер номінально з'явилися на позиціях вінгерів, але жоден із них так і не був прикований до флангу. Де Поль зміщувався у центр і допомагав у білдапі, звільняючи правий край для ривків Моліни. А Макалістер розташовувався вище, відкриваючись між лініями, проте аж ніяк не на лівому фланзі, де він номінально розташовувався. Цікавий тактичний задум від Ліонеля Скалоні, який був покликаний нейтралізувати перевагу хорватів у центрі поля. З перших же хвилин картаті почали більше контролювати м'яч, але складалося враження, що на відміну від бразильців, аргентинці аж ніяк не заперечували проти цього. Альбіселести лише чекали слушної нагоди, щоб провести різку вертикальну контратаку з використанням вільного простору за спинами центрбеків суперника. Декілька потенційно небезпечних контрвипадів аргентинці запороли, але на тридцять четвертій хвилині довга передача через півполя знайшла Хуліана Альвареса, який вийшов віч-навіч із Ліваковичем та обіграв воротаря, а той уже не зміг уникнути контакту з нападником Ман-Сіті. Пенальті! Але окремо в цьому епізоді із жирнющим знаком мінус хотілося би виділити Деяна Ловрена. Ау, Деяне, ти для чого зламав офсайдну лінію своєї команди і залишив широчезний коридор для ривка Альвареса? Настільки широкий, що там і бульдозер без проблем би проїхав. Мессі неймовірно холоднокровно реалізував одинадцятиметровий, відзначившись уже п'ятим голом на мундіалі в Катарі і наздогнавши лідера бомбардирських перегонів Кіліана Мбаппе. Окрім того, Лео випередив Габріеля Батістуту за забитими м'ячами за збірну і на мейджорах, і на чемпіонатах світу.
А вже в матчі за золото, забігаючи наперед, Мессі може зіграти двадцять шостий поєдинок у фінальних частинах мундіалів, тим самим встановивши черговий рекорд, цього разу обійшовши легендарного Лотара Матеуса. Поки що ж це лише повторення досягнення німця. А вже за п'ять хвилин Хуліан Альварес отримав м'яч у центрі поля і безперешкодно подолав усю дистанцію до воріт хорватів. Власне, захисники картатих настільки незграбно намагалися вибити м'яч, що в підсумку так і не завадили Альваресу подвоїти перевагу Альбіселесте ще до перерви. Сам Хуліан забив у шостому із восьми матчів за збірну, у яких він виходив з перших хвилин. Так, здається, Лаутаро Мартінес повинен забутися про місце в основі аргентинців надовго. По перерві Златко Даліч намагався вплинути на перебіг подій на полі за рахунок виходу атакувальних футболістів Оршича, Влашича та Петковича. До речі, Оршич та Петкович з'явилися замість лівого фулбека Борни Соси та опорника Марцело Брозовича відповідно. Так, Даліч змінив схему, ризикнув, але нічого кардинально на полі так і не змінилося. Більше того, Аргентина забила втретє на екваторі другого тайму. Мессі в геніальному стилі розібрався із Гвардіолом на підступах до чужого штрафного і викотив м'яч на Хуліана Альвареса, котрий оформив дубль. Просто фантастичний дебютний чемпіонат світу для вихованця Рівер Плейт. Альварес уже забив чотири голи за неповний чемпіонат світу, а це рівно вдвічі більше, аніж такий визнаний майстер, як Серхіо Агуеро за всі свої мундіалі. А от Ліонель Мессі має вже дев'ятнадцять результативних балів на світових форумах, одинадцять забитих м'ячів плюс вісім асистів. Рівно стільки ж за системою гол плюс пас лише в трьох інших великих футболістів – німців Мірослава Клозе та Герда Мюллера і бразильця Роналду. Зрештою, в спокійному руслі матч так і добіг до свого кінця, а заміна Модріча вже на вісімдесятій хвилині – це неначе білий рушник у боксерському ринзі від Златко Даліча, підписання акту про капітуляцію. Ліонель Скалоні повністю переграв свого візаві в тактичній дуелі, а збірна Аргентини вдруге за останні три чемпіонати світу виходить до фіналу. До речі, з моменту провалу проти Саудівської Аравії минув лише двадцять один день. Хто би міг подумати тоді?
Усі найактуальніші новини на порталі футбол крапка ю а.
Підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Попереду на вас чекає ще чимало цікавого та яскравого контенту.